Херсон, Одеса, Миколаїв. Вітаю, вітаю. Сьогодні дивимось найближчі дні, найближчий період. Давайте обіймаємось, дивимось, що чекає. Не забувайте, що на телеграмі розігруємо розклад, тому підписуйтесь, все є під відео. Вся інформація є під відео. Херсон, найближчі дні. Жертва. Карта жертва нам завжди вказує на те, що хоче прям кількість важлива жертв. Коли важлива кількість жертв, у нас починаються житлові будинки, вони у нас не закінчувались, да? Лікарні, і лікарні переповнені. Буде якесь попередження по Херсону, що якщо ми зараз не погоджуємось на якісь умови, то ворог буде починати наступ. Буде прям прямим текстом. І якщо ви почуєте цю інформацію, вона близька до правди. Не так йому легко це буде зробити, але він зараз буде дуже сильно обстрілювати не тільки місто, але і ту частину, яка межує з окупованою частиною. Повторення проблем. Енергоресурс, дуже багато обстрілів. Дивіться, які об'єкти він зараз буде обирати. Чомусь показує, що знову можуть бути прильоти перед перед ГЕС, або в ГЕС навіть, отам поруч. На що, я не можу вам сказати. Це такий план, є план, що треба туди бити. І б'ю я туди, куди я вже бив. Це пром якась зона, це якісь порти можуть бути, це де можуть щось зберігати, складські приміщення, гаражі, щось таке. Тобто багато цілей. Він б'є туди періодично, тут був такий момент, що він якийсь період туди не бив. От чітко по тих цілях, які вже відпрацьовані. Херсон, найближчі дні. У нас була надія, нас її забирають, але ми все одно надіємося, що якісь плани є. Дуже сильна мобілізація, посилення показує. Не знаю, чи є у вас водозабірні станції, таке відчуття, що якась частина людей залишиться без питної води, і це питання як нібито дуже важко або неможливо вирішити. Загостриться. Загостриться.
Буде тиск на військових, на наше військо, і будуть думати, обирати шлях. Все ж таки нам треба десь трошки ворога відсунути. Я думаю, що поки є зброя, залишки, то будемо це робити, бо показує план вперед-вперед, але як, ми не будемо це дивитися. Херсон найближчі дні. Сам на сам з проблемами. Я не знаю, чи залишили у вас у готелі ресторани, щось таке, але туди в такий об'єкт буде прильот. Прям прильот. Дронів багато. Прям прильот це може бути або каб, або ракета. Дронів багато. Вдень можуть бути, як нальотами зненацька. Ну, от випадає карта, каже, у нас є план. Ну, паніка, ну хай буде паніка, але зміниться ситуація. Подивіться по березню, ну, дублюється інформація, що початок березня важкий. О-на-на. Херсонщина окупована найближчі дні. Дурять нас. Дивіться, інформацію вам ніхто розкривати не буде. Да, там вибухи, да, там, ну, там контрольована поки що ситуація. Да? Ми боїмось. Ми перші, так само, як і ви, Харків, що ми, ну, вважаєте, прифронтові. Зона бойових підтискає, але тримаєтесь ви тримаєтесь в строю. Та вони можуть бігати ДРГ-хою там, де була вода, там, де було водосховище. Можуть бігати. Можуть намагатись десь там переправлятися, переходити. Є таке. Але то не масований наступ. То так замислено. То позалякувати. Наша задача вижити і зберегти не тільки фізичне, а й психічне здоров'я. Тому почули, добре, окей. Ну, результат який? Виживемо все. Пішли працювати. Одеса. Найближчі дні. Ну, оця сутичка, дивіться, через те, що як мирно, дивіться, от дослівно, мирну угоду не можуть укласти. Маг з дияволом. Наша карта, карта ворога. Тому на Одесу йде що? Карта смерті. Чотири карти, чотири старших аркани. Я не забобонна, але у вас руйнація портова, він не може пережити. Ота частина, де зберігається зерно, там, де у вас є оці підстанції, це просто буде туди один за одним іти прильот. І це не дрони можуть бути. Показує загроза ракети може бути ще так, або сутінки, або світло.
Вогонь за вогнем, вогонь за вогнем. Я хочу, щоб у вас не було сили захищатись. Наступні жертви після обстрілу по енергетиці. Наступні жертви йдуть цивільні. Це будинки, дитячі садки, університети. Будинки також, центральна частина. Люди, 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 люди. Наступний етап. Жертви йому треба. Це не тільки по вам. Ви не одні такі. Отакий період іде. Одеса найближчі дні. Дуже в районі страшно, дуже в районі гучно, дуже непередбачувано, куди падає. Просто отак, знаєте, як пустир, якісь будиночки приватні і прильот. Що ти там шукав? Але зміниться ситуація. Зміниться карта башні. Може затихнути, дивіться, я вам трошки наперед скажу, це вже не пару днів, це там тиждень-два. Ми ще подивимося, але Одеса трохи притихне, бо щось ми там, якийсь консенсус з Америкою знайдемо на час. А потім знову або розсваримось, сьогодні подивимося, що там буде. І знову пішла атака. Тобто, коли загострення і щось не по-ворожому, він буде про вас в першу чергу згадувати, ворог. Миколаїв, найближчі дні. Ну, так само пов'язане з миром, розумієте? У вас прям багато смертей в області. У вас готують до того, що ворог може піти вперед-вперед. Область готують. Військові готують, і цивільні це розуміти починають. Але поки ні. Поки на паузі, поки стоп. Стоп. Дуже з політикою все пов'язано. Бачите, договорняки, договорняки. Миколаїв, вам треба місто зачищати, бо вам щось дадуть, хоч би не в райадміністрацію. От щось, якась будівля адміністративна може постраждати. Я заїкаюся, бо підконтужена. Якщо когось дратує, вибачайте. <laughs> Я сама цього не хочу, але таке буває, що не можу сказати. Таке буває. Було ж нормально на початку всієї цієї трагедії. Пішли каби по Харкову. Ми всі відчули результат цього. Миколаїв придивляється до вас, придивляється до вас. Коли буде атакувати по ближніх, ну, Одеса, наприклад, областях, коли буде атакувати по енергетиці, то буде прильоти у вас.
Дронів багато, він дуже багато що роздивляється, не може зрозуміти, бо для ворога різниця дуже сильно інформація того, що зливають, і того, що він бачить очима, ну, дронів. Він придивляється. Там, де часто зависають дрони, це одна із цілей. Там, де висять вони. Поки рішення нема обстрілювати. Думає, обирає, тому що в портах він бачить, я так розумію, не той рух, який він шукає, але центральна частина міста є загроза.